Мої вітання, шановні телеглядачі! В ефірі РТК Хуст короткий інформаційний випуск новин. У літній період набуває актуальності питання відпочинку та оздоровлення дітей. Чимало школярів залучаються до літніх таборів, відвідують цікаві місця під час екскурсій. Як цього року буде здійснюватись оздоровлення дітей у Хустському районі та які рекреаційні можливості при сьогоднішній скрутній ситуації використовуватимуться, розповідає головний освітянин району. Далі до вашої уваги коментар Павла Русина.
Ми з цим оздоровленням боролися і нарешті отримали, що немає оздоровлення. Нема коштів на оздоровлення, ви знаєте, так само недобре. Ми тоді сварилися в ті давні часи, аж з 2003 року, коли в нас почалося оздоровчі кампанії, що от вчителі за рахунок власного робочого часу і так далі, і то недобре, несправедливо, соціально і по-всякому. Батьки тихо мовчали, але були задоволені, що вони могли десь дітей приютити. Бо все ж таки батьки десь ту копійку мають заробляти. А у нас ще, крім того, велика частина батьків виїжджає за кордон, і діточки з бабусями, з дідусями. І, звичайно, що краще, коли опікуються діточками вчителі, то однозначно. Ну, і ми боролися, боролися, доказувалися, але відладили механізм і таке інше. І ось тепер уже минулого року і цього року жодної гривні на це не передбачено. Що робити? Де наші діти? Чим вони займаються? Мені здається, всі розгублені стали. І думаю, що на наступний рік, ну, точно буде знову процес повертатися до організованого оздоровлення дітей. Ну, ми шукаємо вихід, як кажуть, голь на видумку хитра, як кажуть наші браття росіяни. Ну, і що ми рішили? Ми над тим зараз працюємо. У нас є серйозні великі конфесії. Ну, по-перше, що у нас є? Ми маємо місце, де проводити оздоровлення. Нижній Бистрий школа-інтернат. Тут в одну зміну можна 150-200 дітей оздоровити. Ми маємо в долині нарцисів наметовий табір, там небагато, 60 діточок, можемо так само оздоровити. Ну, значить, місце у нас є, бажаючі так само є. Залишилося дрібниця, кошти. <laughs> Ну, побачимо, що з того вийде. Значить, ми зараз ведемо перемовини з нашими релігійними конфесіями. Ну, у нас є така практика і такий досвід, коли оздоровлення дітей організовували за рахунок коштів релігійних конфесій. Учасниками цього оздоровлення були священники, монахині і так далі. У нас було таке в Нижньому Бистрому школі-інтернаті. Греко-католики проводили ці акції. Ну, це було, кажу, десь дуже давненько, десь ще на початку 2000 року. І ось ми звертаємося до єпархії православної нашої і до деканату греко-католицького з цією пропозицією. От зараз вони думають, якщо це у нас знайдеться спільна мова і вони погодяться, ну, то небагато, але певна частина діточок будуть оздоровлені. Я поки що не готовий казати, бо це лише кажу, ми вступаємо у переговори. А друге, у нас є літні табори по вивченню іноземної мови, англійської і німецької. Це буде в Горінчеві, у Стеблівці, в Сокирниці. Але тут діти будуть на денному перебуванні, вони тут оздоровлюватися, харчуватися не будуть. Можливо, якщо ми придбаємо паливо до того часу, то ми зможемо зробити певні екскурсії, от і все. Тому, на жаль, оздоровлення як такого, про яке ми знаємо, його не буде.
Запрошуємо на навчання за програмою «Активні громадяни». «Активні громадяни» – програма Британської ради для молоді у галузі міжкультурного діалогу і соціального розвитку. Мета проекту полягає у сприянні соціальним змінам і забезпеченні сталого розвитку шляхом створення і розбудови мережі молодих лідерів із залученням молодіжних організацій. Контакти для участі у проєкті «Активні громадяни» зображені на ваших телеекранах. Нагадую, шановні телеглядачі, ви дивитеся короткий інформаційний випуск новин. Продовжуємо випуск. У нашого рідного міста Хуст є всі шанси виграти. Все залежить від активного голосування. Як відомо, з березня 2016 року триває вже п'ятий етап всеукраїнської акції «Сім чудес України». «Сім чудес України – історичні міста та містечка». Члени оргкомітету оголосили 21 фіналіста акції, до якого увійшло і наше рідне місто Хуст. До речі, єдине місто нашого регіону, за яке ви можете проголосувати до 25 вересня.
За цей час відбудуться презентації фіналістів, прес-тури і анкетування експертів. За підсумками опитування експертів та інтернет-голосування 50 на 50 будуть визначені переможці цієї акції, яких оголосять 27 вересня 2016 року на День туризму. Тож запрошуємо учнівські, студентські, викладацькі і адміністративно-технічні колективи, всіх земляків взяти участь у активному голосуванні за наше місто, яке має дуже великий шанс виграти. Схід і захід разом. Нещодавно з таким закликом школярі школи номер 6 міста Хуст організували тематичний флешмоб, мета якого показати єдність та братерство із дітьми Донбасу та Криму. Бачила патріотичне дійство і наша знімальна група.
Діти – це найбільша цінність для суспільства. На жаль, часто у сьогоднішні нестабільні часи діти стають заручниками ситуацій військових конфліктів, страждають від гуманітарних криз чи геополітичних інтриг. Військові дії на Донбасі та ізоляція Криму відторгнули українських дітей цих територій від спокійного життя. Саме щоб підтвердити неподільність України та підтримати дітей із Донеччини та Криму, у школі номер 6 міста Хуст був організований тематичний флешмоб.
Дана мета – це підтримати південь і схід України, який, на жаль, зараз знаходиться під АТО, а південь України, Крим, знаходиться під владою іншої держави. І цю акцію ми започаткували декілька років тому, коли ці всі почалися події. Спочатку ми створили символічне сонце, карта України, де руками дітей об'єднали всі області України. Потім ми створили гігантський 20-метровий лист «Я за мир в Україні», де діти приклали всі свої долоньки жовто-блакитні і відправили віртуально цей лист тим дітям, які не мають змогу цього бачити миру. І сьогодні ми продовжили цю акцію і передали їм символічне серце миру, тобто в підтримку цих дітей. Нехай вони знають, що ми разом, ми їх очікуємо, ми їх підтримуємо.
Діти охоче долучилися до даного заходу, адже кожен з них хотів висловити підтримку своїм одноліткам, що змушені жити під кулями або виїжджати із зруйнованих осель. Танцем вони висловили свій патріотизм та віру у завтрашній мирний день.
Ця ідея виникла сама собою. Я завжди хотіла вчити дітей якогось танцю. І, як ви знаєте, зараз в Україні дуже складна, складна ситуація на сході України, тому я вирішила зробити цей флешмоб якби і з користю, і для відпочинку для дітей. Тобто, аби ми їх навчили і танець, аби вони і розважилися, і аби це мало якесь значення для нашої країни, аби вони зрозуміли, що якщо ми будемо всі разом, якщо ми будемо триматися один за одного, тоді все в нашій країні буде добре, і тоді не буде ніяких проблем, ні з війною, нічого, не буде несправедливості, не буде різних жахів, які зараз відбуваються на нашій країні. Якщо ми будемо один біля одного і разом, тому ця акція називається «Об'єднаймося разом». І навіть пісня сама називається «Мій брат». Тобто потрібно поважати ближнього свого, любити його таким, який би він не був.
Це вже не перша патріотична акція, яку організували вихованці цієї школи. І проведення подібних флешмобів вже стало хорошою традицією. І, як відмітили педагоги, це ще одна можливість виховувати у дітей патріотизм та любов до батьківщини.
І статистика народжуваності закінчує сьогоднішній випуск новин. Так, за даними пологового відділення Хустської районної лікарні, за період з 30 травня по 5 червня народилося 34 немовля, хлопчиків 16, дівчаток 18. Найбільша вага 4 кг 180 грамів, найменша 2 кг 420 грамів. Подвійне щастя завітало до сім'ї Турзай з Липецької Поліни. Хлопчик вагою 2 кг 650 грамів і дівчинка вагою 2 кг 400 грамів. Щиро вітаємо батьків з такою приємною подією у їхньому житті, а малятам бажаємо рости здоровими та щасливими. Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі та бажаю тільки гарних та добрих новин. Також нагадую, не забувайте відвідувати нашу сторінку у мережі Facebook та наш сайт за посиланнями, зображеними на ваших телеекранах, та переглядати окремі передачі та інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!